Всім привіт, всім здорова! Сьогодні хочу вам розказати про новий е, хайп інвестиційний проект, називається Centrium. Розглянемо ми, коротше, сьогодні всі пакети їхні, е, тарифні плани всі розглянемо, та й сам проект розглянемо, чи варто інвестувати, чи не варто. Погнали! І так, що почну? Почну з їхнього сайту та дизайну. Мені він подобається. Знаєте, такий непростий дизайн, не всіх хайп проектах, такий, знаєте, унікальний, я б сказав. Коли ми попали на нього, то ми зразу можна побачити тут, скільки днів працює сам проект, на даний момент два дні він працює онлайн, скільки партнерів та скільки всього занесли сюди е, доларів, та? сорок п'ять тисяч доларів приблизно сюди занесли. Давайте цей, е, розкажу зразу про тарифні плани, які тут є в цього проекту. Тарифні плани тут такі. Три пакети, коротше, Basic, Optimal і Premium. Premium ще недоступний. Зараз тільки Basic і Optimal. В які я би рекомендував інвестувати? Рекомендував, рекомендую інвестувати тільки в Basic, тому що Optimal тут від п'ятисот доларів, ну це трохи забагато. В Basic, якщо ми виберемо Basic, то мінімальний депозит тут п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів і профіт виходить два і два відсотка в день. На п'ятнадцять business days. Business days то мається на увазі в дні, коли він працює сам проект. А проект працює з понеділка до п'ятниці. п'ять днів, субота, неділя, як і всі державні вихідні, проект цей працює. Не знаю, що не, не, не працює, він, коротше, зупиняє свою роботу, коротше, віддихає. Тепер давайте, що ще хочу додати. Коли проходять ці п'ятнадцять днів, робочих днів, тоді в кінці цього тарифу вам цей депозит на, на, цей назад, вам депозит назад, коротше, віддають. Вложили п'ятдесят доларів, через п'ятнадцять днів вам віддають цей під, е, повертають цей депозит п'ятдесят доларів і плюс процент, який вам накапав, тридцять три відсотки. Якщо порахувати п'ятнадцять днів, два і два, тридцять три відсотки. Тобто сто тридцять процентів, сто тридцять три відсотки буде загалом і тридцять три відсотки чистими в кінці п'ятнадцяти днів. Коротше, якось так. Давайте зараз зразу що хочу сказати ще, крім того. Крім того, я хочу сказати, що проект планує випустити свою власну програму в, на Google, на Play Market і на App Store. От приблизно через сто двадцять днів. Я не знаю, чи це відбудеться, але я переконаний, що це має відбутися, що це відбудеться. Давайте тепер зразу розкажу про платіжні системи. Вот, згадав. Біткоін, ю ес ді ти, бі ен бі, ікс ар пі, ті ар екс. Тут реферальна реферальна програма чотири рівні має. Всього чотири рівні, і перший рівень шість відсотків, другий рівень два відсотки, третій рівень один відсоток і четвертий рівень теж один відсоток. Получається, ось така от прикольна і незвичайна реферальна програма така. чотири рівні, тому якщо ви маєте рефералі, запрошуйте рефералі, будете більше заробляти. Проект випустив свій власний, має свій власний пі ді еф файл, точніше, свій власний white paper.
Можете тут прочитати, тут дуже багато, скільки тут є. Тут є всього разом п'ятнадцять сторінок, одинадцять сторінок, ви можете прочитати про сам проект. Тут багато написано, і тому проект адміни вже зразу підготовились, нормально так підготовились, зробили свій white paper, зробили крутий сайт, зробили, м- зробили, коротше, цей проект, офігенний проект, тому я б рекомендував залітати. Тепер, після, якщо ви хочете зареєструватися, то вам потрібно нажати тут Get Started або тут Join the Project. Але я, якщо, але так я вже зареєструвався, то мені потрібно лише увійти у сайт. Ще хочу сказати, ком'юніті. Якщо ви хочете, наприклад, приєднатися до телеграм-каналу їхнього, їхнього, і у них не тільки є телеграм-канал, ви нажимаєте тут ком'юніті, і у вас тут зразу відображається. Телеграм-група є, телеграм-супорт. Супорт відповідає швидко, мені десь за десять хвилин відповіли. Супорт. В супорт ви тут можете написати свій, е, свою, до речі, фідбек, зворотній зв'язок. Наприклад, вводите імейл, вводите ім'я, імейл, коротше, меседж, який хочете донести, і все, надсилаєте, і вам відповідають. Робочі години можете тут подивитися, які тут робочі години, там у них різні, там з понеділка до п'ятниці вони до вісімнадцяти нуль нуль працюють, з суботи до неділі вони до п'ятнадцяти нуль нуль обіду. Коротше, отак от. Є свій власний імейл, можете написати через імейл їм. Тепер, щоб приєднатися, зробити, точніше, щоб реєструватися у цій платформі, на цьому сайті, вам потрібно то справа нажати Get Started. Після цього, як ви нажали Get Started, вводите тут ім'я, вводите тут свій ім, е, нікнейм, який ви собі хочете, я, наприклад, такий придумав, імейл, адрес та пароль. Далі нажимаєте Continue і все. Коли ви зареєструвалися, ви попадаєте на ось таку сторінку, на, вас, на свій дашборд ви попадаєте. Тут ми можемо побачити ці платіжні системи, так як я казав, Bitcoin, Tether U S D T, B N B, Tron та X R P. Ось такі от платіжні системи. Щоб відкрити депозит, вам потрібно нажати ось сюди New Deposit. Далі вибираєте в тарифні плани. Преміум план, я вже казав, недоступний, тому тільки два тарифні плани. Рекомендую цей перший вибрати. Вводите суму, мінімально п'ятдесят доларів, як я вже казав. Наприклад, не знаю, там сто доларів вводите чи п'ятдесят доларів. Далі Spend нажимаєте і копіюєте адрес, надсилаєте U S D T або іншу крипту, наприклад, Bitcoin, Ripple, Tron чи там B N B. Криптовалюта зразу конвертується в долари. Тепер, щоб подивитися, де ваш є депозит, вам потрібно нажати на Deposit List, і після цього ви можете побачити е, свій депозит, який ви вклали. У мене тут п'ятдесят доларів депозит, я от вклав вчора буквально, і через двадцять днів практично е, там в мене закінчиться він, я вже зможу вивести свій, своє тіло вкладу і зразу свій заробіток, якщо я захочу. Чому під двадцять днів тут відображається? Тому що е, це рахується з вихідними. Вони працюють п'ять днів, як я вже казав, вихідні ще плюс додайте, і це виходить разом двадцять днів. Щоб подивитися ваші партнери і щоб взяти вашу реферальну ссылку, вам потрібно нажати на партнери ось сюди. І тут ви зможете подивитися, які у вас є партнери, скопіювати свою реферальну ссылку, тут partner link, зразу можете через Twitter її надіслати, там на, на свій Twitter аккаунт, або Facebook, або Telegram, е, або WhatsApp. Далі, щоб подивитися ваші м, реєстри, нажимаєте трафік та Synapse. Тут ми можемо подивитися такі от за діаграмою, скільки, м, коротше, скільки реєструвалося в який день. У мене от шостого числа двоє зареєструвалося і, коротше, все. Також тут є банери, ви можете скопіювати собі банер та е, ділитися от через тим банером. Банери дуже круті, тому ну, це ще одна плюшка хороша. В сеттінгсу нам потрібно в параметрах, нам потрібно що зробити? Нам потрібно, коротше, тут wallet нажати. Тут вибираємо е, T R C двадцять, якщо це U S D T, T R C двадцять або двадцять мережа. Е, значить, скопіюєте і вставляєте сюди ссылку, не ссылку, а адресу з біржі, чи не знаю, з гарячого кошелька, і на яку вам буде начислятися це беп двадцять. Або ви можете також назвати крипту і вставити ссылку, блять, яку ссылку, і вставити адресу криптовалюти, Bitcoin, Ripple, я вже це казав. Security, тут ви можете в Security ви можете додати е, двохфакторну автентифікацію для того, щоб вас, ваш аккаунт не зламали, чи ще там якісь будуть проблеми, коротше, настройте Google автентифікацію. Я її поки що не настроїв, не знаю, чи буду настроїти, чи не буду настроїти, тому що це просто забирає трохи часу. Ну, як трохи часу? Це взагалі часу не забирає, але просто мені це лінь робити. Транзакції. Наприклад, в транзакції, що зайдете, в мене тільки дві транзакції, це коли я поповняв і, в принципі, все. У мене нічого не зарахувалося. Сьогодні має не зарахувати мені е, з п'ятдесяти доларів, виходить, два і два відсотки, це один і один долар. Отак от. Ну, на халяву буду получати, на пасиву, на пасиві. Тепер, щоб вивести свої, там, не знаю, свій заробіток, вам потрібно вибрати платіжну систему, як завжди. Там, наприклад, в моєму випадку це Tether беп двадцять, ну я поки що не можу вибрати, тому що в мене нуль на балансі. Далі, там Tether беп двадцять, коротше, тут, думаю, все понятно, вибираєте платіжну систему, ставите на вивід, там, і все. Вивід тут працює, тому що, якщо не працював вивід, я б той проект не заходив. Пам'ятаєте, я заходжу в нормальні проекти, де вивід працює, і все заєбісь, тому що по-одному, пацани, залітає. Той проект мені подобається, стартанув недавно прям, старт, старт, до речі, відбувся п'ятого, п'ятого числа в неділю. Тому я вам рекомендую залітати і заробляти, тому що це проект з майбутнім, я думаю, буде жити нормально так. Середнячок, не високодоходний там від п'яти процентів, як ми робіт, а таке, знаєте, середній, середній дохід, середній дохід, тому, думаю, десь буду працювати. Хоча я не знаю, з ким він буде працювати, ризики, звичайно, є, це хай проект, но я думаю, що він буде жити. Тому, пацани, вирішуйте вам, чи залітати, чи не залітати. Бажаю всім офігенного дня, удачі та пока.